Друзі, всім привіт! Мене звати Микола, я тренер по інструменту, і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні у нас на огляді бензогенератори від торгової марки Apro. Один із них модель 852112, що має 3300 Вт, а також модель 852113, що має 3800 Вт. Модель 3300 має з двох сторін ручки для транспортування, а модель 3800 має три ручки для транспортування. Ось одна, друга і третя, щоб не нахилятися, можна транспортувати цей генератор. Як бачите, панелі управління двох генераторів одинакові, тільки модель 3800 додатково має кнопку. Ця кнопка служить електростартером, тобто у цьому генераторі є ще електростартер. Акумулятор для електростартера розташований ось під цією решіткою, а ручні стартери, як бачите, розташовані з боку генераторів. Хочу вам відмітити, що два генератори мають віконце для контролювання рівня палива, і також дуже зручно, що на кришці на баку є ось така гумова накладка, тобто якщо ви розливаєте паливо, воно вам не буде затікати в генератор, воно безпосередньо стікає на сторону від генератора. Як бачите, генератор повністю закритого типу, і спереді, і ззаді все закрито спеціальною обезшумкою, щоб він тихіше працював. Але вихлоп має спеціальний хомут, на нього можна зажимати металеву гофру. Збоку на стінці генератора є спеціальне віконечко, воно відкручується, і тут є спеціальна пробка для заливки мастила, а також всередині поставляється в комплекті лійка. Давайте тепер вам розповім про панель керування. Тобто тут все інтуїтивно зрозуміло. Ось перемикач, він стоїть у положенні вимкнуто, це положення увімкнуто, а це положення перекриває повітряну заслонку, як в народі його називають підсос. На ньому заводиться, і коли генератор завівся, ви включаєте положення увімкнуто. Якщо хочете вимкнути, вимикаєте, все просто. Також цей генератор має заземлення, запобіжник автомат на 12 вольт, і безпосередньо цей генератор має дві розетки на 220 вольт. Як бачите, в кожному бензиновому генераторі Apro в нижній частині є такий червоний важіль. Для чого це зроблено? Це є колісні гальма, тобто ви його вмикаєте і колеса блокуються. Це зроблено для того, що десь генератор під наклоном стоїть, щоб він вам не покотився. Зручно? Зручно. 4 кВт нагрузили. 2 плюс 2, 4 кВт, максимум тут 3800.
Друзі, а кого цікавлять бензогенератори, як завжди, посилання я залишу в описі під відео.